Типа ось воно висипа. Я случайно був відключився, а це воно висипає. Типа воно дивиться, скільки там сантиметрів. Це двісті шість. Я не знаю, що воно означає. Меф. Міф. Меф. Ем. Ось о, і посипалась пшеничка. Я не знаю, які ще культури, е, но фермер-симулятор, <laughs> я знаю, що він, я тільки молочу пшеницю, бо я не знаю, куди продавати другі соняшники, кукурузу. Може, скажіть мені, я по, по карті скажу. А так воно висипається. Ем, не думаю. Не думаю, що ви почули таке. У мене без матюків відео. Це просто люд, люд, люди кажуть. Це не. Це я взагалі не вмію монтувати. Не думаю передати. Вже дізель. Надіюсь, ви теж поняли, як воняє дізель в голові, типу, типу отут кудись. І да, і да, я постри... підстригся. Якщо що, прическа називається кроп. Я трошки підійду.